Як перетворити ось такі фотографії на ось такі. Або коли ви маєте ось такий товар, як зробити з нього ось таке фото. Без фотографів, без заморочок, з допомогою штучного інтелекту. Привіт, на зв'язку ІванШевцов. Я бачив, що вам зайшло відео про генерацію картинок та відео через штучний інтелект. Десь тут зараз буде плашка, ви можете відео подивитись, якщо ви його не бачили, або я залишу посилання в описі. Сьогодні я розповім вам про інший штучний інтелект. І я впевнений, що ви про нього чули. І цей штучний інтелект дозволяє вам редагувати фотографії, як раніше це робилось у Photoshop, а зараз ви це можете робити, просто пишучи свій запит в чаті. Ви можете трансформувати свої фотографії, перероблювати рекламні банери, робити круті фото для своїх Інстаграм та ще багато всього іншого за допомогою одного крутого інструменту, причому безкоштовно. Кожен штучний інтелект має свої ліміти, але поки я готував це відео, я дуже багато різних промптів та завдань зробив з допомогою цього штучного інтелекту, і в мене не виникло ніяких лімітів. Тож, думаю, для вашої роботи також його вистачить безкоштовної версії. Так що давайте перейдемо до штучного інтелекту, а ви вподобайку, підписку та коментар потім, наскільки вам такі відео корисні, щоб я знав, записувати ще чи перестати це робити. І так, ми починаємо з вами знайомство з Google AI Studio. Сьогодні ми конкретно розглянемо один із інструментів – це створення зображення, і це Nano Banana. Я впевнений, ви чули про цей інструмент Nano Banana. Що тут є? Коли ви заходите в Google AI Studio, а вам треба просто ввести посилання, залишу в описі, Google AI Studio, реєструєтесь через Google, вибираєте Nano Banana, і що ви тут можете робити? Ви тут можете генерувати зображення. Будь-яке зображення, яке б ви захотіли згенерувати. Ви можете переробляти зображення, і зараз ми детально розглянемо. Є декілька важливих моментів. Коли ви вибрали Nano Banana, ви можете генерувати, ось тут бачите, Aspect Ratio, тобто вибрати формат, в якому ви хочете створити ваше зображення. Це квадрат, це 9 шістнадцятих, як для Reels, це 16 дев'ятих, як для YouTube, 3 четверті, 4 третіх, 3 других, 2 третіх, 5 четвертих, 4 п'ятих, 21 дев'ятих. Я не знаю, кому ці розміри потрібні. Я використовував 4 п'ятих, я використовував 9 шістнадцятих, 16 на 9 і 1 до 1. І сьогодні ми з цим детально розберемося, але давайте, наприклад, ви хочете створити якийсь банер собі для історій, щось, наприклад, про Новий рік. Беремо 9 шістнадцятих і пишемо такий промпт. Створи картинку в новорічній затишній атмосфері дому з ялинкою, каміном та прикрашеним будинком. Ще раз кажу, розмір 9 шістнадцятих і давайте натискаємо Run, тобто генерування зображення, і подивимося, що він нам створить. Почався процес. Ось ідуть секунди, значить він створює. І от що він нам згенерував. Прикольна картинка вийшла, дуже така яскрава.
І ви можете використати її як задній фон для ваших історій, коли ви хочете публікувати якусь новорічну акцію, якусь новорічну пропозицію чи ще щось. Ви можете тут згенерувати картинку і використати її в себе в Інстаграм. Або навіть як вставочку для відео. Ви знаєте, через який редактор можна потім анімувати. І загалом створення картинок, я думаю, це невелика проблема. Ви можете в будь-яких розмірах створювати будь-що. І ви можете писати, навіть не потрібен якийсь спеціалізований промпт. Просто заходите сюди і почніть щось писати, почніть у нього запитувати щось, що ви хочете створити. В кінці я вам покажу ще один лайфхак, за допомогою якого можна створювати класні промпти для своїх картинок. Але це такий базовий рівень, тобто коли ви хочете постворювати собі якісь картинки, якісь задні фони чи ще щось, що вам необхідно для вашого бізнесу, ви можете тут це зробити. Та є більш ефективний спосіб використовувати Nano Banana. Давайте покажу. Я вже тут постворював багато всього і зараз вам просто буду цим ділитись. Ось я взяв таку картинку і взяв таке фото у когось із своїх підписників з Інстаграм. Просто от є в людини такі фото в Інстаграм. Давайте відверто, Інстаграм – це соціальна мережа, де всі б хотіли бачити дуже красиві фото. Це теж непогана фотографія, але її можна покращити. І я попросив його: одягни пальто з картинки 2 на жінку з картинки 1, тобто на ось цю жінку. Та, на жаль, Nano Banana не справився, тому що він, мабуть, не може поки що обробити ось такої складності картинку. Або він просто порахував, що в принципі ця жінка і так уже сидить в пальті, тому він нічого не зробив. Окей, що я зробив далі? Я знайшов ось таку дівчинку. Будьте уважні, якщо ви шукаєте якісь картинки на просторі інтернету, то подивіться, щоб вони не мали авторського права. Я взяв, змінив дівчинку, взяв те ж саме пальто і попросив: одягни пальто з картинки 2 на жінку 1. І що в нас вийшло? А вийшло в нас ось таке фото. Тобто штучний інтелект взяв всі деталі, які були на цій фотографії, взяв емоції цієї дівчинки і замінив на ній одяг. Він замінив, одягнувши на неї пальто, і вона виглядає дуже прикольно. Отож, перший лайфхак вам, як ви можете використовувати Nano Banana, ви можете одягати одяг, який ви продаєте, на осіб, на які ви хочете, не маючи моделей. Для цього зараз модель уже, в принципі, не потрібна, тому що штучний інтелект одягає майже бездоганно. Що я зробив ще? Я взяв ось такі товари, шапку, куртку, просто сфотографовані, там шапка на білому фоні, це дуже стандартна штука для сайтів, куртка теж там десь взята на просторах інтернету, і знайшов ось такого чоловіка. І я попросив: поєднай всі ці фото. Бачите, я не створював складних промптів, якихось спеціалізованих чи ще щось. Я просто написав: поєднай всі ці фото. Що в нас вийшло? Він одягнув цього чоловіка в куртку, в шапку, рюкзак не змінився, джинс той же, кросівки ті ж. І чоловік стоїть на вулиці, одягнений в наш одяг, який ми продаємо в себе в Інстаграм. Круто, круто. Тобто зараз нам не потрібно вже якихось супердеталей. І окей, хтось може посперечатись, сказати, що та тут шапка виглядає не так, та вона в реальності буде не така. Окей. Але як перша картинка для вашої заставки в Інстаграм, дуже і дуже прикольно. Дуже прикольно, коли ви галерею зображень робите, і в галерею у вас, наприклад, ось цей товар, там ця куртка.
То першою картинкою буде чоловік в цій куртці. Я пішов далі, я попросив штучний інтелект, а тепер зроби цього чоловіка не на вулиці, а в лісі, на лавці сидить. І, будь ласка, він в тій же курточці, тепер вона розстібнута, в шапці, рюкзак збоку стоїть, він, бачите, не забув елемент, рюкзак збоку стоїть, все окей, він сидить. Я пишу окей, а тепер п'є каву на Хрещатику в Києві зі стаканчика. Будь ласка, він сидить тепер на лавці, також з рюкзаком, на Хрещатику, в куртці, в шапці, п'є каву. А тепер він в Мерседесі біля офісу на задньому сидінні, його видно з вікна. Ну, не зовсім на задньому сидінні, на передньому, але та ж сама курточка, той же чоловік, та ж сама кава, і видно, що це Мерседес. Ну круто, круто. Я коли робив, я такий: вау, оце круті можливості. Раніше для цього потрібно було фотошоп вивчати, знати його ідеально, а зараз можна зробити ось так. Дуже просто і практично людина не змінилась в кадрі. І ці всі фотки можна використовувати в себе, звісно, не порушуючи авторське право. Ідемо далі. Я написав: покращ якість, різкість та освітлення, зробив фото реалістичним, як при природному денному світлі. Ну, не скажу, що він сильно щось покращив, але він просто додав тут тіні, ніби як природне світло. Тобто ви навіть можете тут покращувати якість вашого зображення. Тепер я ще вирішив, окей, а давайте без людей. Якщо, можливо, на людей ваш одяг одягається погано, давайте спробуємо щось інше. Я просто написав: видали фон, помісти продукт на елегантний дерев'яний стіл, додай м'яке освітлення збоку, щоб підкреслити текстуру для e-commerce. І що він зробив? Він взяв теж пальто, положив його на стіл, і тепер воно виглядає ось так. І це все робиться за допомогою штучного інтелекту, без якихось тяжких супер там знань. Все дуже-дуже банально і просто. Тому фіксуємо два перших лайфхака, з якими ви можете працювати. Перше – це просто створювати зображення через Nano Banana в будь-якому розмірі. А друге – це ви можете брати свій одяг і одягати його на певних осіб. Давайте я далі покажу, як я ще експериментував з цим штучним інтелектом. Я вирішив просто ще постворювати трішки зображень. І я зайшов і написав тут: жінка радісно здивована тому, що бачить крупним планом. І от він створив нам таке зображення. Ну його ж теж можна використати для реклами, його можна використати як рекламний банер. Можна тут щось написати, там, у нас з'явились новинки, там, вау, можна поставити вау-ефект. Я пишу далі. Жінка радісна та здивована, тримає в руках вішачок з кофтиною, дуже радіє та задоволена. Ось таку фото він зробив. Не зовсім те, що я хотів. Жінку має бути видно по пояс, вона тримає кофтинку поряд, кофтинку видно повністю. Тобто, бачите, я не придумую якийсь складний промпт, насправді. Я написав, він зробив не так, як я хочу, я пишу йому, що варто поправити. Що й вам рекомендую робити. Не шукати ідеальну кнопку, ідеальний промпт, а просто спілкуватись з штучним інтелектом. Гаразд, ось зображення. Жінка стоїть, тримає кофтину. Я пишу далі. Я беру ось таку кофтину на просторах інтернету. Заміни білу кофтину на фото на цю, не змінюючи деталі на кофтині, вона має бути оригінальна. І ось він мені замінив. Не скажу, що він не змінив деталі, але чисто як заставка для вашого Reels, або ж, наприклад, заставка, перше фото в вашій галереї зображень, після якого ви будете закидати ось такі фотографії.
Це буде виглядати набагато естетичніше і привабливіше. І, мабуть, краще буде працювати в рекламі, як ви будете запускати. Звісно, треба протестувати, але, як показує моя практика, коли є людина на фото, це завжди більше привертає уваги, чим коли людини немає. Ідемо далі. Я знайшов ось таке фото, а тепер зміни на цю. І от вона тепер тримає червону кофтину в руках. Отож, третій лайфхак, як ви можете використовувати Nano Banana, ви можете брати, генерувати там людей, прямо модель генерувати, і потім цю модель одягати або просити модель тримати ваш одяг в руках, що теж може бути корисно для створення зображень в Reels, в карусель зображень або в історії. А якщо говорити про рекламу, то далі і я покажу вам ідеальний спосіб, як створювати купу банерів за допомогою Nano Banana, як редагувати те, що у вас вже добре працювало. Це просто буде вау, розрив мозку, повірте мені, і дивіться обов'язково до кінця. А тепер я взяв ще одне фото, ось таке, і написав: зроби з цього худі фото в професійному стилі, не змінюючи саме худі, його дизайн, деталі, воно має лежати на дерев'яній поверхні з деталями стилю. Я ось так просто примітивно писав, реально. Що нам зробив штучний інтелект? Він зробив ось це худі на дерев'яній поверхні, без моїх будь-яких фізичних втручань. Я такий: окей, вийшло непогано, а тепер на це фото додай годинник з боку, квіти, ялинку на задньому фоні розмиту. Ось він додав ялинку, квіти, годинник. Я беру далі наступну кофтину і пишу йому: а тепер це фото. Просто, а тепер це фото в тому ж чаті. Він просто додав цю кофтину складену на худі. Я такий: ой, це не те. Ні, заміни кофтину, яка лежить, на ту червону. А, зрозумів, ось так. Те ж саме мені згенерував. Я беру ще раз фото худі, вставляю сюди, вставляю кофтину і напишу: заміни кофту на малюнку 1 на ту, яка на малюнку 2. І от він мені замінив. Не зовсім воно вийшло точно. Я просто взяв тепер кофтину і пишу: зроби цьому фото ніби професійна фотосесія на білому мраморі з елементами декору. І от тепер він цю кофтину зробив більш реальною, але склав її. Мені не подобається, я пишу: супер, але кофтина має лежати повністю, не згорнута. Він: ага, зрозумів, ось так. І от він цю кофтину зробив ось так. Знову ж таки, я розумію, що знайдуться ті, хто скаже, це нереально, це виглядає не так, кофта виглядає не так і тому подібне. Ще раз кажу, це класно використовувати як перша картинка, заставка вашої галереї зображень, щоб ваш Інстаграм візуально виглядав дуже красиво. Перша картинка така, далі людина гортає, бачить реальні фото. І всі будуть розуміти, що ось такі вони реальні фото. І в цьому немає нічого такого поганого. Далі я взяв спортивну кофту, написав, що вона лежала в спортзалі. Ось він ось так її зробив. Я розумію, що це все можна легко використовувати в себе в соцмережах, ще раз кажу, для того, щоб генерувати контент без фотографів, без моделей, без складнощів, маючи просто фотографію вашого товару. Ну а перед тим, як ми перейдемо до лайфхаків з рекламою, я зараз вам покажу, а що робити, якщо ви ведете власний блог і вам потрібні були б якісь фото. Я просто сфотографував себе в офісі і пишу: одягни мене в смокінг. І от що вийшло. Тобто те ж фото, одягнений я в смокінг. Лице моє не змінене, мої руки, нічого не змінено. Хоча я про це йому нічого не писав.
Ідемо далі. Я беру цю ж саму фотографію, пишу, не змінюючи обличчя, одягни мене в смокінг, зроби, ніби я сижу в кріслі журі програми, яка шукає таланти. Ну, мені потрібно таке фото для Інстаграм. Ось він зробив таке, але тут він змінив моє обличчя. Він змінив, я прошу не змінити обличчя, але все ж таки фотографія не вийшла. Я беру ще раз своє фото і пишу: зроби мене, ніби я професор Дамблдор із Гаррі Поттера. Але обличчя максимально моє і без порушення авторського права. Я спеціально це дописую, тому що коли я прошу зробити з мене якогось персонажа, який є відомий, то Nano Banana може написати, що це порушує авторське право. І тому тут я пишу, типу, не порушує авторське право, а зроби мене ніби я. І от він з мене зробив Дамблдора. Я виглядаю смішно, кумедно, але це фото можна використати, коли про щось розповідати в історіях. Потім я його попросив зробити мені червоний пекельний костюм. І вийшло взагалі схожий на Пабло Ескобара тут. <laughs> Але вийшов ось такий костюм. І я йому далі пишу: окей, зроби мене все ж таки журі конкурсу талантів. Він мене в цьому ж червоному костюмі зробив ось таке фото, де тут я вже на себе схожий. І в принципі я можу це використати в себе в інстаграмі, тому що мені потрібна така фотка. Мені потрібна така фотка, щоб вона резонувала, тому що там буде окрема публікація. Можливо, я вже її виставив, тож посилання на мій інстаграм буде десь тут, QR-код, посилання в описі, ви зайдіть і подивіться. Мені не сподобався червоний костюм, я попросив замінити на смокінг. І от я в смокінгу сижу, у мене ззаду пише талант-шоу, ззаду є якісь люди, і виглядає це все непогано. Ще один лайфхак, як ви можете використовувати: ви можете перероблювати власні фотографії, переодягати себе, робити з себе модель, ви можете переносити себе в будь-яку локацію, ви можете робити будь-що. Все впирається лише в вашу фантазію. Ну а зараз переходимо до функцій, які вам точно допоможуть в рекламі і як саме допоможуть, я зараз покажу і розкажу. Отож, я взяв ось такий банер. Цей банер був зроблений просто через канву, без якихось складнощів. Я просто взяв ось такий банер, який можна використати для реклами. І зараз починаю його змінювати. Тобто в нас є ось такий банер. Представимо, що ви такий банер запустили в рекламу, він у вас класно працює, але, можливо, ви зможете досягнути кращої ефективності, щось змінити на цьому банері. І раніше, коли я працював з дизайнерами, мені потрібно було писати, описувати, що я хочу змінити, чекати, поки зроблять правки, потім це все закидати. А якщо потрібно декілька видів банерів, то потрібно було чекати ще довше. А зараз я просто взяв цей банер, попросив замінити всі помаранчеві кольори на червоні. Кнопка хай буде неоновою, з неоновою червоною підсвіткою і чорним текстом. Але, на жаль, штучний інтелект не справився. Він замінив щось незрозуміло що, додав якийсь червоний банерок позаду, не знаю навіщо. Тоді я написав йому: заміни колір. Він написав, який хочете замінити. Я написав колір підложки під текстом на білий, текст чорний, кнопка жовта. Ось він зробив мені ось такий банер, ось так змінив.
Тепер я йому пишу: заміни кружечки з цінами на жовті з чорною тонкою обводкою та чорним текстом. І він робить мені ось такий банер. І цей банер вже відрізняється від першого. Тобто ми змінили ось тут, зробили це білим, кнопку підсвітили, замінили значки з цінами. І тепер нам варто це проекспериментувати, запустити в рекламу 2-3 банера, які ми зробили, і подивитись, який з них буде працювати краще. Ідемо далі. Я беру ще один банер, ось такий, Чорна п'ятниця. Банер підготовлений під Чорну п'ятницю. Тепер пишу йому, щоб замінив чорні прибрав чорну полоску, замінив ось це все червоне на жовте. На задній фон постав ялинку, розмиту та подарунки, заміни павутину на сніжинки. Але він заблокував цей контент. Що я роблю в цьому випадку? Коли в мене ось таке сталося, я не перероблюю цей чат, я відкриваю новий. Я відкрив новий чат, закинув той же банер, написав майже такий же текст. І от що він мені зробив. Він зробив з ось такого банеру, який був, зробив ось такий банер. Так, залишив Чорна п'ятниця. Я йому пишу: забери чорну полоску із написом. Звісно, ось, без чорної смужки. Ось він забрав. Тобто в мене вже тепер із банера, який, наприклад, якщо цей банер у мене дуже добре працював на Чорну п'ятницю, і я хочу запустити його собі на новорічну акцію, таку ж саму, і я беру і запускаю на новорічну акцію на таку ж саму, такий же банер, тільки змінюю все під новий рік. Але мені не подобається ось ця червона штука, я вирішив її замінити на жовто-гарячий. І от він мені змінює всі ці лінії і ось цю штуку на жовто-гарячий, залишаючи всі елементи новорічного декору. Тепер у мене є вже три банера, які я можу затестити в рекламі. З одного банера я вже зробив три, і це зайняло в мене буквально декілька хвилин. Я йому просто написав текст, а Nano Banana згенерувала мені картинку. Ну і ще покажу вам декілька моментів. Я з собою експериментував. Ось тут я сидів теж в такому ж самому прикиді, можна сказати. Я попросив одягнути мене в чорний класичний костюм з білою сорочкою та червоним галстуком. І от він, не змінюючи мене, одягнув мене в костюм. І тепер в мене може бути інша фотографія. Далі я попросив його в зелений спортивний костюм мене одягнути. Тобто я сижу так, як і сидів, але тепер в спортивному костюмі. Бачите, я навіть атмосферу за собою можу змінити. Я можу перемістити себе в бібліотеку або на космічний корабель, чи ще кудись. Отож, підфіналимо. Ви можете за допомогою цього штучного інтелекту робити свої власні професійні фото. Ви можете просто свої товари одягати на модель, не маючи для цього моделі спеціальної чи фотографа і всього іншого. Якщо ви не професійно фотографуєте, ви можете покращити ваше фото або можете задизайнити його, як я вже показував. І найголовніше, що ви легко, швидко та дуже просто можете змінювати ваші банери, додавати щось, віднімати щось. Я ще не показав багато, там в банери можна додати якісь плашки, можна додати якийсь текст, можна додати якусь ще кнопку або ще щось домалювати. Все впирається в вашу фантазію. Чим більше ви фантазуєте, чим більше ви експериментуєте, тим більше у вас виходить. Хотів було вже закінчити це відео, але мало не забув, я ж обіцяв вам показати один лайфхак.
Коли ви знаходитесь в Google AI Studio, ви вибираєте Gemini 2.5 Pro і ставимо йому, як мені використовувати Nano Banana для мого Instagram. І от Gemini розписав, як можна використовувати. А коли ви візьмете, наприклад, ось я взяв фотографію і написав: я хочу зробити з цього фото професійне фото на моделі, що мені написати в Nano Banana, щоб все вийшло. І ось декілька варіантів промптів, які ви можете використати. Ви далі берете просто ось цей промпт, копіюєте і вставляєте його в Nano Banana. Ось я скопіював і вставив в той же чат зображення і промпт. І зараз побачимо, що він нам згенерує з цього всього. І ось таке зображення Nano Banana згенерував. Бачите, тобто ми можемо використати просто інструменти Google для того, щоб генерувати собі промпти, брати зображення і перетворити їх в ось таке. Я знаю, що дуже багато з вас чекають промптів, щоб за допомогою промптів щось робити, тому промпти я буду публікувати в своєму закритому телеграм-каналі, куди вас запрошую, посилання в описі, заходьте туди, дивіться, там будуть промпти, там буде багато всього цікавого, пов'язаного з штучними інтелектами. Я розумію, що ця тема актуальна і потрібно на неї записувати більше відео. Отож, підпишіться, поставте вподобайку, експериментуйте, вивчайте, поглиблюйтесь в штучний інтелект, це допоможе вам працювати ефективніше та краще. Я дякую за те, що ви подивились це відео. Нагадую вам, що ваша підтримка цього каналу дозволяє мені генерувати більше корисного контенту для вас. Зараз тут з'являться відео, які YouTube, штучний інтелект YouTube рекомендує вам подивитись, тому варто переглянути, бо він знає, що саме вам треба подивитись. А я дякую за те, що ви додивились до кінця. На зв'язку з вами був IvanШевцов і до зустрічі в нових корисних роликах.